Вітаю! Розв'яжемо самостійну роботу 3, варіант 1. Якщо це математика, то це вже сьома самостійна робота. Тема трапеція, вписані та описані чотирикутники. Отже, задача номер 1. Дані два кути трапеції, які дорівнюють 40 і 130 градусів. Знайдіть два інших кута. Так як у нас 40 і 130, у сумі це буде 170 градусів, а ми знаємо, що сусідні кути не можуть дорівнювати, сусідні кути трапеції дорівнюють 180 градусів. Отже, тоді це будуть протилежні кути. Тому нехай кут D буде дорівнювати 40 градусів, давайте підпишемо 40 градусів, тоді кут B буде дорівнювати 130 градусів. І ми знаємо, що сума сусідніх кутів чотирикутника, кути трапеції, сусідні кути, які прилеглі до бічної сторони, у сумі нам дають 180 градусів. Якщо кут D дорівнює 40, то тоді кут С буде дорівнювати 180 відняти 40, це буде 140 градусів. І так як кут А і кут Б – це сусідні кути, прилеглі до бічної сторони трапеції, вони у сумі дають нам 180 градусів. Отже, кут А буде дорівнювати 180 відняти 130, це буде 50 градусів. Давайте оформимо цю задачу, що кут С плюс кут Д у сумі дають, повинні дорівнювати куту А плюс кут Б. І так як кут Д дорівнює 40 градусів, а кут Б дорівнює 130 градусів, давайте запишемо кут С додати кут Д буде дорівнювати 180 градусів. Отже, кут Д нам дан, значить кут С буде дорівнювати 180 градусів, ми віднімаємо 40 градусів і ми отримаємо 140 градусів. Отже, кут С знайдено. Тепер також запишемо другу властивість, що кут А, сусідні кути, які прилеглі до бічної сторони трапеції, у сумі дають 180 градусів. Кут А додати кут Б буде дорівнювати 180 градусів. Кут Б за умовою дорівнює 130 градусів, тоді кут А буде дорівнювати 180 градусів. Ми віднімаємо 130 градусів і отримаємо 50 градусів. Відповідь у задачі 140 градусів і 50 градусів. Ми з вами розв'язали першу задачу із першого варіанту. Переходимо до виконання другої задачі. Чи можна вписати в коло в чотирикутник, сторони якого в порядку слідування відносяться як 7 к 4, к 3 і до 6. Давайте спочатку, так як є тут відношення сторін, то ми можемо записати, що нехай х коефіцієнт пропорційності. Отже, нам треба перевіряємо теорему про ознаку описаного чотирикутника. Ми знаємо, що якщо сума протилежних сторін рівні, то в такий чотирикутник можна описати коло. Давайте перевіримо. 7х плюс 3х, протилежна сторона, повинні дорівнювати 4х, додати протилежну сторону, це буде 6х. Отже, ми бачимо, що 10х дорівнює 10х. В такому випадку ми можемо сказати, так, цей чотирикутник можна описати коло, тому що суми протилежних сторін рівні. Так і записуємо, так, такий чотирикутник можна описати коло, тому що суми протилежних сторін рівні. Переходимо до виконання третьої задачі. Треба знайти кути А і С чотирикутника АБЦД, вписаного в коло, якщо кут А на 20 градусів більше за кут С. І так, якщо про кут С нічого не відомо, давайте візьмемо його як Х. Тоді кут А на 20 більший, тоді кут А буде дорівнювати х плюс 20. І ми знаємо, що властивість протилежні кути чотирикутника у сумі дають нам 180 градусів. Давайте запишемо, що нам дано. Дано АБЦД чотирикутник. Кут С у нас х, кут С буде дорівнювати, нехай буде х, тоді кут А на 20 градусів більше, це буде х додати 20. Так і запишемо. Нехай, пропишіть, будь ласка, я просто продиктую, ви по диктовку запишіть, що нехай кут С дорівнює х, тоді за умовою кут А дорівнює х плюс 20. Отже, за властивістю протилежних кутів чотирикутника, який вписано у коло, складаємо рівняння. І це рівняння буде звучати: кут А додати кут С буде дорівнювати 180 градусів, тому що кут А і кут С протилежні кути чотирикутника. Вмісто кута А ми підставляємо його значення х додати 20 градусів, кут С у нас х і сума дорівнює 180 градусів. 2х буде дорівнювати 180 градусів. Треба відняти 20х, 20 градусів, і ми отримаємо, що 2х буде дорівнювати 160 градусів. Отже, х ми отримаємо 160 поділимо на 2, буде 80 градусів. Ми брали за х це кут С, так і прописуємо кут С дорівнює 80 градусів. Тоді кут А буде на 20 градусів більше. Тому 20 додати 80 градусів ми отримаємо Кут А буде 100 градусів. Отже, ми з вами знайшли кут А і кут С. Запишіть, будь ласка, відповідь. Кожна задача повинна закінчуватись відповіддю. Кут А дорівнює 100 градусів, кут С дорівнює 80 градусів. Отже, ми з вами розв'язали третю задачу. Переходимо до розв'язування четвертої задачі самостійної роботи 3. У рівнобічній трапеції АБЦД АБ більша основа, АБ дорівнює БЦ і САД кут 36 градусів. Треба знайти гострий кут трапеції. У рівнобічній трапеції кут Б гострий і кут А гострий, і вони рівні. Тоді нам дано, що кут, ще запишемо АБ дорівнює БЦ. Так, і тепер кут САД дорівнює 36 градусів. Треба знайти кут А або кут Б. Кут А, а також кут Б. Якщо ми знайдемо кут А, то автоматично запишемо, чому буде дорівнювати кут Б. Отже, давайте подивимось на трикутник. Трикутник СБА або АБЦ. Так, роздивляємось трикутник АБЦ. Цей трикутник буде рівнобедрений. Рівнобедрений чому? Тому що АБ за умовою дорівнює БЦ. Перше ми взяли. А тепер давайте роздивимось кути. Кут ДЦА, кут ДЦА буде дорівнювати ДЦА і буде дорівнювати куту БАЦ. Кут БАЦ. Чому це так? Тому що це внутрішні різносторонні кути. Різносторонні кути. Чому? Тому що різносторонні кути, тому що СД паралельна до АБ, це трапеція, а АС січна. АС січна. Отже, ми можемо сказати, що ці два кути рівні. Так, дуже гарно. А тепер давайте, якщо це трикутник рівнобедрений, то кут БАЦ буде дорівнювати куту АЦБ. Куту АЦБ, чому що це кути при основі у рівнобедреному трикутнику. Кути при основі рівнобедреного трикутника АБЦ. Отже, що ми маємо тепер?
Так як кут у рівнобедреному трикутнику кути при основі рівні, то нехай кут Б буде дорівнювати, наприклад, Х. Тепер возьмемо, що кут А, трапеція, кут А дорівнює куту Б, тоді запишемо кут А у трапеції дорівнює куту Б у трапеції, і нехай це буде дорівнювати Х. Тобто нехай гострі кути трапеції дорівнюють Х. Так і пропишіть, нехай гострі кути трапеції дорівнюють Х. Тоді ми можемо сказати, що кут А, давайте розпишемо, чому буде дорівнювати кут А. Цей кут Х, кут А буде дорівнювати куту Б, буде дорівнювати Х. Але ж кут А ми можемо ще розписати як Х відняти 3. Що таке А? Це у нас оцей куточок та ще плюс кут 36 градусів. Давайте це запишемо, що кут А дорівнює куту С буде дорівнювати 36 градусів за умовою, додати кут САБ плюс кут САБ. А цей кут САБ дорівнюють БЦА або АЦБ. Що ж, тепер давайте розпишемо, чому буде дорівнювати Х. А А у нас дорівнює Х. Тоді Х буде дорівнювати 36 градусів, додати кут САБ. І тоді ми можемо тут знайти кут САБ. Кут САБ буде дорівнювати Х від суми, віднімаємо відомий кут 36. Що ж, частинка вже у нас є х мінус 36, тоді тут буде х мінус 36. А ми бачимо, що кут цей, оцей куточок і цей рівні, значить вони будуть х мінус 36. Скористаємось теоремою. Знову ми роздивляємось трикутник АБЦ, і сума кутів цього трикутника рівнобедреного буде дорівнювати 180 градусів. Давайте перепишемо всі ці кути. Х додати х мінус 36, додати х мінус 36 градусів, і це буде дорівнювати 180 градусів. Як ми бачимо, 3х мінус 72 градуси, 36 і 36, 72 градуси, дорівнює 180 градусів. Тоді 3х буде дорівнювати 180 градусів. Переносимо 72 праворуч, міняємо знак на протилежний, буде плюс 72 градуси. 3х буде дорівнювати 180 додати 72 буде 252 градуса. Ділимо тепер 252 на 3 і ми отримаємо х.
252 ділимо на 3. 2 і 2 – 4, 9. 9 на 3 ділиться. Значить, це число націло ділиться на 3х буде дорівнювати. 252 градуси ділимо на 3, це буде 84 градуси. Це кут Б. Кут Б дорівнює куту А. Отже, ми з вами знайшли гострий кут трапеції. Обов'язково треба записати відповідь. Відповідь у цій задачі ми будемо мати 84 градуси, будуть мати, гострі кути трапеції будуть мати величину 84 градуси. Що ж, ми виконали з вами самостійну роботу 3, перший варіант з геометрія 8 клас. З курсу математика це сьома самостійна робота.